Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, займаюся саме закриттям вологи. Погода, звісно, така нельотна у нас, вітер такий свище, що капець. Ну, дивлюся, треба хоч щось берегти, бо земля сухенька. Соответственно, вітра видувають, рішив виїхати. Ось от. З кабіни не вилазити не буду, бо вітер такий на вулиці, що взагалі воно таки свистить. Е, значить, е, Получається, ось мій культиватор, той, що відео, на відео був. Лапи, получається, я познімав, передні таки оставив, передок приподняв, а зад опустив. І, получається, боронами цими. І закриваю. Другого, на жаль, немає, сцепки борон нема, поки не обжився. Ну, це лучше, ніж нічого. Чотири борони. Спереду лапи теж трошки підрівнюю, так їх буквально поверху пустив. Так, щось таке дощ, таке моросить воно то лі снігом, то лі непонятно що. Вилазить не буду, я ж кажу, що бо там страшне, що робиться. Саме ось, саме приятне на полі це ось о, обідік, перекус. Воно наче в лісі, от знаєте, дома б такого не їв би. Грубо говоря, може щось би той. А тут воно таке в полі добре, що слюні мажеш і слюні течуть. Так що це саме приємне время на полі, це коли обід. Оце от таке то справи. Поміняв сьогодні масло, нічого не знімав, бо вітер, спішив, холодно, злив масло, залив юковське масло. Получається п'ятнадцять ве сорок, турбодізель теж. Не знаю, побачимо, що воно буде. Особо разниці я нічого не замітив, не по давленню, не по чому. Ну, центрифуга, кстати, на диво була чиста. Вообще, можна сказати, можна було і не трогати. Там який міліметр був, то есть ні о чому. Оце тут ось поле, то і там аж туди до здання, там теж ці куски, конечно, время займають, крутанина. Ну, культивірую на третій, а четвертий воно ну, на длинних гонях ще можна було б, а от на розворотах тоді, коротше, таке воно не туди. Ось якщо чутно, який вітер свище. Подивлюся уже агрофірми. Тут, звісно, не видно, все воно. Ну, ось поле, де дивлюся, вже об... ну, влагу позакривали. А я оце собі тепер виїхав. Бо дивлюся, ось і рядом вже влага закрита. Це що я так щось опоздав. Ну, лучше пізно, чим ніколи. Блін, все грязне, щось би вам показав би. Но на вулицю зараз вийде, там таке, я ж кажу, що таке дме. Хтось ззаді таки відкрий.
Так капець. Ну, це таке воно у мене тут. Воно одна лапа в мене загнута. Ну, воно так виходить, не буду вам. Там нічого інтересного прям немає. Ну, саме головне, що сам нікого не просиш, став, зробив, дай, дай готово. Так що працюємо. А з вас палець вверх, підписка і до нових зустрічей.